Унікальні, цілющі, лікувальні. Мінеральні води Закарпаття, якими пишається область, головна родзинка краю. Вона так і манить українців та гостей за кордону. Тут ви забуваєте про широкий спектр захворювань шлунково-кишкового тракту та опорно-рухового апарату. На Закарпатті, мабуть, найпопулярніша хвороба – це залежність від свіжого повітря і приємного відпочинку.
Ми тільки перший день і надіємося на те, що вона принесе користь. І по відгуках багатьох знайомих і людей знаємо, що і Лужанська, і Поляна Квасова є лікувальні води, і ми надіємося на те, що вона і нам принесе користь. Я вважаю, що Закарпаття багате своїми і мінеральними водами, і своїми такими і традиціями, і звичаями.
Нам тут, напевно, найкраще сподобалося. Ну, враховуючи те, що проблеми є з, е, з кишківником, то рекомендували нам пити Лужанську сім, тридцять вісім сорок градусів до і після їди. Подобається мені тут дуже. Закарпаття багате на хороших людей, Закарпаття багате на термальні води і на води, які лікують кишково-шлунковий тракт.
Я кожен рік сюди приїжджаю і себе підтримую вживанням води. Ну, мені особисто підходить Лужанська чотири. Мені так лікар призначив, от вона мені підібрала саме цю воду.
Гості краю кажуть, Закарпаття зцілює і заспокоює. Мінеральні та лікувальні ванни, спа, масажі, процедури для шкіри, опорно-рухового апарату, нервової системи. А ще сучасна апаратна фізіотерапія, інгаляції та рефлексотерапія. Це ще не повний спектр процедур для відвідувачів санаторіїв та оздоровниць Закарпаття. Лікування на сучасному обладнанні, призначене лікарями в поєднанні зі споживанням цілющих вод, це альтернатива медикаментозній терапії, яка приносить не гірший результат, зазначають медики.
Особливістю закарпатських мінеральних вод є те, що це гідрокарбонатні мінеральні води, а вони є оптимальним методом вибору для лікування хворих зі захворюванням шлунково-кишкового тракту, тобто виразкові зміни, хронічні гастрити, захворювання печінки, оскільки вони найбільш оптимально компенсують ті порушення, які виникають при даних захворюваннях. Крім того, гідрокарбонатні води Закарпаття чудово впливають на обмін речовин при цукровому діабеті і при захворюваннях нирок. Тобто ми маємо такий спектр показань, що ми можемо лікувати практично більшість хронічних захворювань, які виникають, на жаль, у людей. Та Закарпаття, будемо говорити відверто, з усіх областей України воно постраждало найменше від війни. У нас спокій, в основному це, що допомагає людям, це спокій. Вони можуть забути за, трошки за той стан, який є вдома, вони не бачать тих руйнацій, є невелика ізоляція від того психотравмуючого фактору, то це в першу чергу дає хороший ефект. Природа, Відсутність близько якихось шумних підприємств, шумних автошляхів, воно теж дає свій ефект. Ну і комплексна увага персоналу, процедур, вона допомагає розслабитися.
Розслабитися допоможуть і термальні води. На Закарпатті їх добувають прямо з-під землі. Вони насичені залізом, магнієм, кальцієм та іншими необхідними для організму речовинами.
По-перше, вже отримав удовольствие, що посидів в теплій водичці. А буде користь – хорошо. Ну, хуже не буде, во всякому случае.
Тільки в такі цілючі води, тільки оздоровлюватися. Надіємося, з Божою допомогою оздоровимося. Для організму і дихання сауни, також і коліна боліли, ноги, для ніг це дуже все прекрасно. І тоді вже приїжджаєш додому з новою силою, з новою енергією. Зрозуміло, що не можемо дозволити. От син служить так само, не може. Раніше з сином приїжджали, чоловік не приїхав, тепер тільки з подругою приїхали.
Дуже сподобалось. Вода цілюща. Сподіваємося, зиму будемо бігати, помолодшаємо.
О, я тут вже втретє десь. Ну, тут дуже класно, супер. Після них ну, якби приємно. Відпочиваєш морально, якби і духовно. <laughs> Є, звісно, покращення, є. Масаж тут є файний, мені подобається там, де з труби тече, ну, водяний масаж, дуже класно. Мені подобається. Я є військовий, я, ну, якби наразі тут знаходжусь, то вирішив і тут відпочити трохи від того всього.
В одному з родовищ Закарпаття, яке називають термальним серцем України, видобувають воду, яка має загально зміцнювальний ефект. Вона позитивно впливає на опорно-руховий апарат, серцево-судинну, нервову та білярну системи. Загалом в області розвідано тридцять вісім основних родовищ із лікувальними властивостями. Туризм на Закарпатті цьогоріч дещо змінився і змінив його військовий стан України. Готелі, садиби, оздоровчі та рекреаційні заклади Закарпаття із початком війни, окрім загального призначення, стали прихистком для українців. Туристичний сектор області взяв на себе найвідповідальнішу місію – допомогти всім потерпілим. Разом з цим люди отримали можливість оздоровитися і відновити сили після пережитого.
На сьогодні ми не говоримо про класичний туризм. Да? Тобто, коли ми говоримо про те, що відпочивати в Закарпатті, да, багато хто десь обурюється, що як можна говорити про відпочинок, якщо в нас триває війна. Але ми якраз виставляємо правильні акценти. Ми говоримо, що Закарпаття – край для відновлення рекреації, відновлення сил, відпочинку, от зміна картинки, да, адже люди, ну, різні люди приїжджають. Якби. І тут, відповідно, ми говоримо про діяльність закладів санаторно-курортного відпочинку, лікування, які надають свої послуги для, для своїх гостей, і говоримо про ті заклади проживання, які навколо них побудовані. Дуже багато е, людей, вибираючи Закарпаття, вибирають в тому числі і е, водички попити мінеральної, так, відбувають по лісу походити, е, послуги, якісь дієтичне харчування, адже ми розуміємо про користь тих чи інших, ну, е, речей, бальнеологічних факторів. Але разом з тим ми розуміємо, що Українці недостатньо знають, можливо, да, про ці речі, пов'язані з саме бальнеологічним ефектом Закарпатської області. Тому варто про це теж, ну, десь наголошувати і в цьому якраз позиціюванні області, що Закарпаття – це край, де можна відновлюватися.
Всі, хто хоча б раз побував на Закарпатті, повертаються сюди знову, адже це місце сили і здоров'я. Тож гостинність закарпатців, затишні садиби і лікувальні комплекси чекають на всіх українців, яким потрібне оздоровлення та відновлення.